Привіт, друзі! Я Ромчик і хочу розповісти про свій проєкт, якому вже більше п'яти років. Називається він «Ромчикова Зелень». І більше п'яти років я вирощую для людей органічну зелень. Я вирощую її у відкритому ґрунті, в мене багато всіляких пермакультурних грядок. І в цьому році я вирішив зайнятися ще й тепличним господарством, тому що мені цікаво розвінчати такий міф, що в теплицях пермакультуру ніхто не вирощує. Сьогодні я вам покажу, як виглядає пермакультура в теплицях і як я це роблю. Якщо розповісти про асортимент, який я вирощую, то можна сказати, що це взагалі вся городина, яку споживає класична українська душа. І, звичайно, я завжди роблю, вирощую якісь дуже цікаві культури, які будуть всім дуже цікавими, ексклюзивними. Наприклад, останні роки в мене дуже популярна така капуста, яка називається пакчой, китайська капуста. Неймовірної краси рослинка, дуже смачна, і всім раджу її скуштувати. Так само у мене є і кінза, і петрушка, шпинат, салати, дуже багато видів салатів, там, порей, помідори, огірки, все це ми вирощуємо у відкритому ґрунті. Але відтепер ми ще й вирощуємо все це у теплицях. Ну, в місяць я стабільно вирощую в середньому триста-п'ятсот кілограмів продукції. Це суто для своїх клієнтів, які в мене постійні. Це люди, які познайомилися зі мною ще п'ять-шість років тому, і щороку вони чекають, як, <laughs> як Ісуса Христа моєї зелені. <laughs> І вони завжди залишаються зі мною, завжди мене підтримують, завжди дзвонять мені і кажуть: «Ромчик, коли буде зелень, ми вже ждемо». Щороку я стикаюсь з тим, що у мене кількість клієнтів перевищувала можливості вирощеної продукції, яку я можу сам виростити. І щороку це мене бентежило, тому що е, хочеться, щоб всі були задоволені, і е, мої клієнти для мене це мої діти, за яких я турбуюсь і хочу, щоб вони е, були задоволені моїм продуктом. І кожен рік я дуже хотів розширюватися, і от в цьому році я це зробив. Я е, зняв для початку три великі теплиці, в яких зараз вже з лютого в мене є свіжа органічна зелень, яку вже всі активно купують. І у мене нарешті виросли мої масштаби. А з приводу масштабів одразу хотів би розповісти, що відповідно з масштабами вирощення виросли мої можливості і масштаби роботи. І мені зараз часто не вистачає працівників, тому якщо раптом хтось хоче працювати в землі, хтось хоче бути близько до природи, хтось хоче вивчити пермакультуру, як взаємодіяти з природою, звертайтесь, я залюбки прийму свою команду, навчу вас всьому, що знаю, покажу і буду радий повзаємодіяти в моїх господарствах. Запрошую свою сім'ю.
Друзі, от ми побували в господарстві у Ромчика, де він в теплицях вирощує органічну суперзелень. І хочеться сказати, що Ромчик є учасником клубу організаторів, і це означає, що він відкритий до безгрошових взаємовідносин. Це, звісно, не виключає можливості того, що ви можете у нього придбати в Телеграмі, де він активно поширює інформацію про свою діяльність і у нього люди роблять замовлення. А й можете приїхати сюди як волонтер, допомогти по місцю, навчитися, отримати вдячність, досвід і зелень, яку ви зможете з собою забрати, це як безготівковий такий розрахунок своєю діяльністю. Також ви можете долучатися до проєкту різними своїми цінностями, тобто чим ви можете бути цінним Ромі, звертайтесь до нього напряму, пропонуйте бартери, взаємообміни. Ромчик відкритий до різних пропозицій, але зараз він потребує великої допомоги в веденні цього господарства. Тому ви можете як волонтер приїхати на пару днів, можете навіть звернутися до Рому, у нього є пропозиції і для конкретних працівників, але працівники мають бути не просто ті, які хочуть заробити коштів, а яким дійсно цікаво зануритися в процес вивчення цієї справи і, можливо, навіть в майбутньому запустити своє таке діло. Тому приїжджайте, контактуйте з Ромою, це мій товариш, я його всім раджу.